Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти боронування після зернових. Тут була проведена культивація і після культивації бороную. Пройшло 2 тижні, рівно сьогодні п'ятниця. Пройшли дощі, сніги у нас. Як видно, отаке на полі. Уже берізка де-не-де, в основному таке двудольки йде. Десь злачка появляється, десь соняшник ось позапрошлорічний появляється. І отак виходить до. Борона все вбирає, бороную, виходить, щоб не вивітрювати влагу. Ось покажу, все убране. Зараз на сонці воно все помре. Бороную цеп, борони і виходить дуже рівно. От так виходить, як виходить, після культиватора, після борони. Ось як видно. А це буде, виходить, от так після борони. Цепком. Так без цепка. Також буду культивувати, переставлю цей цепок на культиватор і теж буду пробувати культивувати з цепком, бо, як видно, фон дуже гарний виходить, рівніше і не так вивітрюється влага, як після культиватора. Получається, тут мені туди-назад, підбиваю край і їду туди боронувати. Отак виходить ось. Як видно, навіть такий бурянець не вириває вже. Ну нічого, головне оце убрати. Ще на якийсь тиждень відтягну, може більше відтягну цей. Дивіться на краю. Ось так само вирвало. Цей не вирвало. Ну, процентів 90-80 убере, мені достатньо буде. Ось амброзія, дивіться, пішла. Практично вирвано. Де більше, де менше. А вже культиватором докультивую. Так, всім привіт. Захід сонця, як видно. Приїхав подивитися на поле. Да, звісно, при фонарику вже телефон знімаю, включив. Як видно, бурянець пішов. Такий фон поля. Поле, дивлюсь, більш-менш чисто. Завтра виїжджаю боронувати. Не так, бо видно, бачите, не везде. Де-не-де тільки появляється. Ось як видно, де-не-де. Якраз вовремя, 2 тижні. Завтра буде п'ятниця, 2 тижні рівно після першої культивації. Було проведено культивація якраз перед снігом. Зараз потягаю та і все борону. Уберу цю долицю. Процентів 90, десь щось може не вирве. То ще хоча б на тиждень відтягну цей, а потім вже культивація і посів, може навіть два. Стараюсь одну-дві бороновки ще встигнути. Бороную. Вітер Якраз дуже гарно не розбиває. Як видно, скло після. Покажу, а так вийшло заборонувати, як видно. А там, як видно, два сліда пройшов. Трішки відрізняється. Борона навіть грудку краще розбила. Рівніше і цей. Підбиваю край і переїжджаю на той кусочок. Отак покажу, вийшло заборонувати тут. Тут боронував по діагоналі, виходить. Бо за бороною, там, де трошки валки позалишались, нагортали і КПС теж. Вирішив заборонувати по діагоналі, розтягнути якраз це і краще вирівняти поле. Так і вийшло. Складаюсь, переїжджаю далі. Сталося. Тут під шпильками стоять під гайками гровера. Репнули гровера. Тут теж должна шайба стоять штопорна. Ну, у мене гроверів стояв на 8. Коротше, репнули всі три гровера, ну тут репнула шпилька. Репнула, я так поняв, ці спочатку гровера, потім репнула ця шпилька, бо коромисла почали держатися тільки на одній оцій шпильці на 8. Нагрузка вся пішла на неї. Репнула сама шпилька. Понятно, що со шпильки злетів гровер. Гровер теж десь по толку, де не понімаю. Получається, суть така, що гровера лежали тут в сторонці, шпилька болталась тут між клапанами. Ну, видно, трохи пружинку підтерло, я так думаю, це воно. І отак, хорошо, що не біди не наробило. Всі гровера, всі кусочки в цих канавках знайшлися, все воно досталося. Останній он там лежить, достався кусочок гровера. Коло гайок. Бо не міг достати, в пружині застряв там збоку. Достав його і все. І так само мучився шпильку обірвану, не міг викрутити. Полуавтоматом наварював, щоб викрутити цю шпильку. Ну, наварив все, викрутив, все зробив. Зараз все помию та збираю назад, регулюється клапана і в бій. І тут же должна по заводу, по книжці стоять шайба, ну така штопорна, що штопориться. Ну, у мене стояли гровера. Все видно? Гровер. Вони репнули. Чогось, не знаю, всі три циліндра нормально, на третьому репнули. Ну, одна шпилька, тут гайка була попущена одна, я її піджав. На цих, не знаю, чого не репнули. В полі затроїв. Отака біда натворилась. Получається, вони закрились, і десь через цей був трохи один переоткритий, всасуючий, і через нього, получається, виганяло соляру із циліндра. До бази доїхав, цепив борону. Це зараз приїхав в гараж, можна сказати, в ремонтну мастерську, тут все полуавтомат є, щоб не вести нічого туди на базу. Достав той кусочок гровера, що остався. Наварив, викрутив шпильку. Шпилька, в принципі, є, подивлюся, яку зараз вкрутить. Помию механізм, виходить, і буду збирати.
Ну, понятно, тут перетягнув всі гайки, подивився гровера, нові гровера сюди везде. І зажимати, собирати, регулювати заново клапана. Вроді ті гровера внутрь туди не попали, вони всі були в оцих каналах, то вроді всі кусочки собрав. Так само тільки що соляркою тут промив, як видно, заткнуте все. Промив, повидував, десь може какали на сварки попали, і це все вимив з бензинчиком, обезжирив, щоб окатишки типу вимивати, щоб не попали в двигун. Оце така ситуація. По бороновці, подумаєте, що я не доборонував, я доробив, малий мене не підвів, підвів вже в кінці, коли я вже підбивав край, виходив за загон. Дав доробити 100%, тобто він виручив мене, він хороший трактор, дракончик виручає аж бігом. Да, останній час трішки підводить почав, ну нічого, відремонтуємо. Клапана відрегулювали, все, я виїхав далі працювати. Далі відео, що з трактором, що він обратно на рембазі, далі все буде. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram, також TikTok.